Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі, новини з Українки. У студії Дмитро Згурський. Про останні події в місті дивіться в нашому випуску. Далі про таке. Коли буде відремонтовано дороги? Проблеми квітникарів почуті. 38 років в місті працює ветеранська організація. І знову про красу і силу класичної музики. Сьогодні виїжджати за місто краще не варто, попереджають ЗМІ. Та й у містах їздити незручно, безпека доріг залишає бажати кращого. Розрити асфальт та ями на кожному кроці. Тож чи буде ремонт у нашому першому сюжеті?
Подібний незадовільний стан доріг фіксують в усіх куточках нашої держави. В Українці ситуація не краща. Основною причиною появи такої великої кількості вибоїн називають погодні умови.
Восени дощі, мокре асфальтне покриття, потім вдарили морози на вологе покриття, почали розривати це покриття. Тому і виникла така ситуація,
На сьогодні, знову ж таки, зважаючи на погоду, можливості виконати ремонтні роботи немає. Проте найближчим часом планується закупити 2 тони холодного асфальту.
яким ми постараємось в самих таких насичених місцях провести ремонтні роботи, а вже прийдеться терпіти до весни, щоб проводити ямковий ремонт.
Ті завдання, які ставила перед собою Українська міська рада в рамках ремонту доріг, і стан доріг, який спостерігається на сьогодні, різняться. Доведеться залучати додаткові кошти, констатує перший заступник міського голови Володимир Луценко.
Тому будемо дивитися, за рахунок чого можна буде збільшувати гроші для того з місцевого бюджету, щоб виконати необхідні роботи із ямкового ремонту.
У поточному році, як і в минулому, практикуватиметься фінансування поточного ремонту доріг за рахунок субвенцій з державного бюджету. З цією метою заплановано
Біля 300 тисяч на поточний ремонт доріг і біля 700 тисяч на капітальний ремонт доріг. Капітальний ремонт дороги буде проводитися по вулиці Київська. Нами вже на частину доріг, що в минулому році було розроблено проєктну документацію і пройдено експертизу. І ми з настанням благоприятних погодних умов приступимо до виконання робіт. А на другу частину ми будемо робити кошторисну документацію і надію, що ми в цьому році також і другу частину зробимо роботи.
здійснюватиметься в поточному році і ремонт тротуарів. Тобто загальноміська програма «Дороги і тротуари» виконуватиметься. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Українка – одне із найквітучіших міст України. А створюють його таким невтомні руки господинь-квітникарок. Проте і в них виник ряд проблем, для вирішення яких потрібна допомога. Докладно про це дивіться далі.
Нещодавно в приміщенні Української міської ради відбулася зустріч квітникарів міста з міським головою Павлом Козирєвим та керівниками комунальних служб.
Ми хочемо піти на зустріч громаді міста, на зустріч людям, які тримають ці клумби, які їх прибирають, які садять там квітки. І тому сьогоднішні наші збори саме присвячені тому, щоб зрозуміти питання, які їх хвилюють. Саме головне – це питання створення громадської організації квітникарів, яка саме і буде цим опікуватися, саме буде контролювати цей процес, діяльність і, звичайно, вирішувати вже в самій організації якісь нагальні питання, проблеми, які будуть хвилювати, і виносити це на розгляд міської влади.
Павло Козирєв зазначив, що хорошою та відмінною від інших міст нашої держави рисою Українки є те, що тут діє такий масштабний рух квітникарів.
Я, во всяком случае, сколько был в Украине, нигде не видел города, где такой размах этого движения. Поэтому мы просто обязаны вас поддерживать, и более того, нам это хочется сделать. Это будет приоритетом нашей работы.
Люди, які люблять своє місто та прагнуть зробити його ще кращим і квітучішим, мають ряд проблем, у вирішенні яких потребують допомоги з боку влади міста.
Главные проблемы наши на сегодняшний день – это полив цветов, это земля, это ограждение. И поэтому мы все сегодня собираемся и постараемся решить эти проблемы.
Мета нашого візиту сюди саме перше полив з весни, так як планують підключати всю воду нам, якість поливу. Ну і саме основне поспілкуватися і обмінятися досвідом з другими учасниками цих подій.
У ході зустрічі також розглядалися питання закупівлі розсади квітів, прибирання клумб, забезпечення добривами. Як з'ясувалося, деякі з проблемних питань вирішуються в тандемі з мажоритарним депутатом. Основна проблема, що так гостро обговорювалась під час зустрічі, це полив квітів. Адже незважаючи на те, що під час поливу задіюється спеціальний автомобіль, цього недостатньо за такої спекотної погоди.
Зараз це якраз питання розглядається. Там мають робити додаткові резервуари в порядку експеримента на вулиці Сосновій, додаткові резервуари для води, щоб жителі могли в той час, ну, коли не вистачає води, вони могли самі полити свої клумби. Розглядається таке питання. Ну, врегулювання графіка поливу також разом з ними. Вислухати їх побажання, їхні, може, в них які будуть пропозиції, і розглянути їх.
На засіданні було обрано голову громадської організації квітникарів. Нею стала Валентина Абанькіна та її помічників. Також затверджено назву клубу квітникарів.
Когда я пришла на первое заседание этого клуба, значит, первым был поставлен вопрос повестки дня – это название клуба. Ну вот я приняла активное участие вместе со своей семьей.
Вот мы начали разрабатывать предложение, вот что можно предложить, как назвать клуб. Ну и вот это вот предложение «Квітуча Українка».
Сподіваємось, що назва клубу і надалі ідентифікуватиме вигляд міста, а після об'єднання квітникарі презентуватимуть ще кращі результати своєї діяльності. Лариса Діденко, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Ветеранська організація Українки працює заради інтересів людей літнього віку, їх добробуту та благополуччя. А генераторами добрих справ, починань, ініціатив та дій є громадські діячі, які не можуть жити заради себе, бути осторонь суспільних інтересів.
Майскими короткими ночами, отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои?
Ветеранська організація міста Українки була створена в 1975 році, а очолив її Іван Митрофанович Зорін, герой Радянського Союзу.
После этого, значит, был Тупицкий, полковник запаса, потом Головинский был, значит, потом Руденчук был, все они полковники.
Впродовж останніх 15 років ветеранську організацію міста очолює Матвій Костянтинович Мільтер, який підкреслює, що головним її завданням є турбота про ветеранів, вдів, дітей війни.
Мы помогаем материально, проявляем заботу, значит, ежемесячно поздравляем юбиляров, посещаем, значит, больных. Ну, это из нашего бюджета. Ну и нам помогает городской совет. За 2012 год городской совет нам выделил 21 900. Значит, предприниматели помогают, спонсоры помогают, упаковочный комбинат, ЭКМИ, предприниматели. Ну, помогает нам Скиба, Пухли помогает, теперь Шутак.
Сьогодні в місті працюють 4 ветеранські дільниці, а п'ята об'єднує село Плюти та Стару Українку. За кожною з них закріплений голова дільниці.
У нас есть старший по дому, который ведет учет, который нам как бы по оперативности, она нам дает сюда все сведения, кто болеет, кто, значит, как говорится, уже закончил свою жизнь, юбиляры там. В общем, одним словом, она как бы у нас, ну, по оперативности сообщает нам сюда все.
Мы руководим, или, как бы сказать, курируем старших по домам, которые собирают взносы раз в год членские, а потом уже мы курируем и проверяем также, как расходуются эти деньги. Периодически собираемся и здесь, это наши старшие по домам собираются два раза в год и отчитываются о своих делах. Мы, как участковые, тоже отчитываемся о своих делах периодически, о проделанной работе. Словом, работа идет.
Кипит.
Старшие по участкам вообще выполняют очень большую работу, потому что на них основная нагрузка ложится. Они в курсе дел буквально каждого ветерана, который находится у них на участке. Это и ветераны войны, и ветераны-участники войны, и пенсионеры, и дети войны. И мало того, эти женщины еще являются активными участниками хора «Надднепряночка». Большая самоотдача этих людей, их нужно поблагодарить за это.
Работа у нас, конечно, нелегкая, но у нас общественная организация, и каждый из нас, каждый человек, который состоит вот в нашем Совете ветеранов, не задумываясь, выполняет то, что обязан как общественный работник.
Последний год, когда с нами стала заниматься Кирилюк Оксана Александровна, у нас работа очень оживилась. Особенно в этом году вообще поставлена очень большая задача, роздана программа старшим по участкам, по которой будут как бы организовывать гражданское общество, будут привлекать широкие массы нашего населения Украинки к нашей общественной жизни в Украинке, чтобы наша жизнь становилась как бы лучше, чтобы люди становились активнее, чтобы не только горсовет занимался решением вопросов, а само население Украинки способствовало тому, чтобы наш город становился лучше, краше, активнее.
Як і в кожній роботі, підкреслює Матвій Костянтинович, у них теж є труднощі. Та ветерани не зважають на них, на власний вік і працюють. 42 жінки старші по будинках.
Им больше всем почти 75 лет. Старший у меня здесь председатель участка, им, значит, где-то за 76 уже. И поэтому главное, что все-таки я всегда горжусь этим, и то, что люди, вот эти женщины, работают на общественных началах, и все работают бесплатно. Это, знаете, в наше время работать – это, как говорится, большой патриотизм. Это у нас сохранился еще в наших, как говорится, душах и в сознании, это советский патриотизм.
У нас очень дружный, хороший коллектив. Очень люди такие, которые не бросают никогда свою работу, заботятся о ветеранах.
Ветеранська організація отримує велику кількість періодики. Щотижня ветерани міста відвідують відомі театри столиці, а організовує поїздки представник ветеранської організації Ангеліна Миколаївна Терещенко.
Театр русской драмы, театр оперетты.
Все это происходит, правда, поездка за свой счет. Но мы не огорчены, потому что мы посещаем такие мероприятия, которые самолично едва ли бы посетили.
Это большая кропотливая работа, постоянно она со всеми занята.
И будто бы работа незаметна, но в то же время, в последнее время очень много жителей Украинки посещает ведущие театры Украины. И вот если почитать его объявления в газетах, вот, о репертуаре, так там же меньше 400 билетов нет. 400 гривен, 250 минимум. Вот, а наши пенсионеры в некоторые театры вообще бесплатно ездят, или же символические 10 гривен.
Щоп'ятниці в приміщенні Ради ветеранів Українки відбуваються планові засідання, у ході яких вирішуються найважливіші для організації питання. Протягом останніх 10 років ветеранська організація проводить конкурс серед навчальних закладів міста на знання історії Великої Вітчизняної війни.
Когда мы подводим итоги, мы, значит, награждаем победителей грамотами, но если есть возможность, значит, деньгами и книги. Вот сейчас у нас вышла эта книга Кучеренко. Я уже приготовил таких 35 книг.
Щороку 22 червня представники ветеранської організації відвідують братські могили, аби вшанувати пам'ять тих, хто втратив життя на полях битв.
Это нам помогает городской совет. Мы также отмечаем совместно с городским советом и День Победы отмечаем, и отмечаем праздники. Это День инвалида, вот этот раз у нас нам городской совет очень много помог. Почти 60 человек инвалидов мы выбрали. В основном пожилые такие у нас дедушки, бабушки, эти одинокие. 60 человек. Это 6 тысяч нам горсовет дал.
Голова ветеранської організації з прикрістю говорить, що ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, залишилось дуже мало.
20 ветеранов осталось. Ветераны уже пожилые. Самому молодому, это вот как я себя считаю, 86 лет уже. Самому старшему 99 уже вот будет. 23 февраля мы будем отмечать. Ну, думаю, если из 20 придут человек 6-7, то это даже хорошо. А когда-то, я помню, было нас 275, и мы шли, колонна огромная, и даже на площади, на лестнице даже не было места.
Хотелось бы обратиться к нашим всем тем, кто имеет свои предприятия, и небольшие, и большие, чтобы они хоть как-то уделяли внимание нашей организации и помогали нам материально. Тогда бы мы могли больше внимания уделять нашим пожилым, нашим больным, нашим героям.
Конечно, большое внимание уделяет и администрация города, конкретно наш мэр. Он часто бывает у нас, поздравляет с праздниками. И если какие-то вопросы возникают, всегда мы обращаемся к нему и находим взаимопонимание и поддержку. Вот. Чего нельзя сказать о руководителях крупных предприятий. Они о нас забыли. Ветеранами все со временем будут. И очень обидно, когда о людях забывают.
Майскими короткими ночами, отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои? Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои?
Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Клуб любителів класичної музики знову зібрав прихильників творчості Баха, Моцарта і Вівальді. Які цікавинки цього вечора були представлені глядачам та враження завсідників клубу дізнавалися наші журналісти.
Класична музика – музика вічності, яка не має меж ні в часі, ні в просторі. А її актуальність сьогодні ще раз доводить зацікавленість любителів класичної музики, кількість яких щоразу зростає.
Ну, класична музика, вона, так би мовити, російською облагоражує людину. І, звичайно, що такі заходи вони потрібні. Ну і перш за все, звичайно, молодим людям, дітям. Намагаємося своїх дітей сюди залучати, якось приводити, привчати до цього.
Завдяки зусиллям, старанню та творчій непосидючості ініціативної групи у складі керівника клубу Ірини Косянчук, піаністки Ірини Бутакової та флейтистки Людмили Ріп'євої на зустрічі любителів класичної музики демонструвалися цікаві відео та аудіодобірки шедеврів класичної музики.
Сегодня мы собираемся на четвертую встречу. Это тематическая встреча. Идет продолжение изучения эпохи барокко. Начали мы эту эпоху в ноябре изучать с творчества Иоганна Себастьяна Баха. На сегодняшней встрече мы будем знакомиться с творчеством Генделя, Вивальди и Каччини.
У ході зустрічі організатори розповідали цікаві факти біографії відомих композиторів, а живе виконання творів Вівальді та Генделя заворожувало слухачів своєю мелодійністю.
Антоніо Вівальді, як ніхто інший, зумів за допомогою нот передати усі прояви природи, примхи погоди та розмови птахів і тварин. А його пори року і сьогодні багато музикантів відтворюють у різноманітних інтерпретаціях. Кілька з них було заслухано на вечорі любителів класичної музики. Відвертим та по праву заслуженим захопленням на адресу Ірини Вікторівни ділилася з нами її донька.
Первый раз на этом клубе. Очень интересно. Ну, во-первых, я свою маму знаю как очень талантливого человека, который может преподнести, казалось бы, ну, то, что, может быть, кануло уже в прошлое, совсем с другой стороны. Вот, то есть, в общем-то, реально тот человек, который может вызвать интерес у молодежи, которая, может быть, не совсем знакома вот с классической музыкой.
Та й загалом про такі зустрічі любителі прекрасного, чарівного світу мистецтва відгукуються схвально.
Чем старше становится человек, тем более он чувствует свое одиночество. И, конечно, он душой стремится к людям, у которого у них что-то есть общее, общие интересы, общие духовные потребности. И вот к нашему счастью, здесь, в нашем городе прекрасном, создали этот клуб классической музыки.
Я считаю, что это очень нужное дело и очень важное дело, потому что то, что прошло через века, через годы, молодежь должна быть с этим знакома.
До классичной музыки нас, как, допустим, участников хора «Надднепряночка», эта музыка особенно волнует и интересует. Поэтому мы с удовольствием посещаем этот клуб и считаем, что это нужное дело.
Прекрасно, що в Українці є такі клуби однодумців, де люди, відпочиваючи фізично, ще й збагачуються духовно. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
На цьому випуск завершено. Нагадую, що новини з Українки постійно оновлюються на нашому сайті www.dni-pro.com.ua. Дивіться у п'ятницю підсумки з Ларисою Діденко. Бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин.